Що?
Незалежність, діду. Вони питають, що це для тебе.
О, та коли то було незалежність? О, сорок років, як вже все.
<laughs> Та ну тебе. А пам'ятаєш, як ми раділи тоді, як прапор вивішували, як пояснювали онукам важливість цього дня.
Ма, йди глянь! Як з'їхали від батьків, почалась реальна незалежність. І по часу вона якраз з нашою державною збіглася. Звісно, було важко. І нам, і, і країні. Але ж воно того варте.
Готово.
Незалежність?
Це свобода.
Це свобода.
Це щось всередині. Тепло, яке заповнює все.
Ага, як гаряча кава.
Не доїдати кашу, а зразу з'їсти солодке.
Незалежно від будь-яких обставин, приїжджати сюди, додому.
Коли власний дім і газ свій, а ще знати, що не сам.
Ви чай будете?
А я газ на кухні вимкнула.
Ні. Я вимкнув.
Зі святом, незалежна Україно! Група «Naftogaz». Живимо важливе.